Так, тут виникало питання, як працює цей проектор, тому я вирішив записати ще одне тестування. По-перше, прикольно те, що він запускається з пульта. Не всі проектори це вміють, насправді. Вевшау, наскільки я пам'ятаю, він не вміє так запускатися. А цей от я типу натискаю кнопку, там загорілось зелене. Це означає, що він пішов в процесі. Заодно побачимо, наскільки швидко він запускається. Ось він автоматично фокусується. Зверху праворуч ви бачите значок Wi-Fi, значок Bluetooth, тут теж є Bluetooth, і значок батареї, але батареї тут нема. Це, я так розумію, можна десь додатково купити, але я так і не знайшов. Питав у продавця, який продавав цей проектор, але він мені не захотів відповідати, я так розумію, тому що в мене були питання стосовно якості цього проектора. Якщо коротко, це два основних. По-перше, це такі, коли ти починаєш налаштовувати цей проектор, до речі, стосовно налаштувань, відразу давайте я зайду. Коли ти починаєш налаштовувати цей проектор, витягуєш тіні, то починають виднося полоски ліворуч такі. Я потім прикріплю фото і відео там буде. Ну, на відео там не дуже виднося, на фотографіях там виднося. А якщо за вмовченням все налаштувати, то в принципі їх не виднося. Але якщо починаєш якось витягувати, щоб картинка була більш пророблена в тінях, то воно виднося. Це перший момент. І другий момент, якщо робити великий екран, тобто це 100 плюс дюймів, то такий невеличкий розфокус внизу по центру. Такий, типу, як блюр. Теж не дуже гарно. Стосовно того, як я тестую. От, наприклад, brightness на максимумі завжди.
Ці налаштування не міняв, ну, щоб подивитися, як воно з заводу налаштовано. І плюс, як я кажу, коли починаєш тут щось налаштовувати, то починають виднося бути ці полоски. Плюс тут налаштування дуже дивні. Як бачите, тут brightness, saturation і внизу ще якісь параметри, які, ну, взагалі не зрозуміло, на що впливає. Ну от я просто для прикладу вам покажу brightness, наприклад, я піднімаю. Щось міняється? Ну, міняється якось відтінок чомусь оцього заднього фону. Якщо saturation, він стає більш темним чомусь. Оце теж. Воно взагалі якось змінюється все. Ну, коротше, дуже дивні якісь налаштування. Значить, в мене як було? У мене було, наскільки я пам'ятаю, мінус 20 я пробував, ну, коли там просто дивився фільми. І тут плюс 10. От воно отак от більш-менш щось давало, але починало виднося трошки ці лінії зліва. Тому, коли я саме записував огляд, я це все скинув і робив огляд на цих налаштуваннях. Так, стосовно того, що тут ще є. Тут є HD відео, яке ні на що не впливає. Ось HD Video On, HD Video Off, і нічого не міняється. Ще є от таке налаштування, але я його виключив. Це налаштування, коли ви вмикаєте, воно починає автоматом вирівнювати картинку, щоб вона була правильної пропорції. Але я це вимикаю, тому що це робиться завдяки просто обрізанню картинки, тобто зменшенню роздільної здатності. Тому я б не радив це вмикати, краще самому налаштувати відразу проектор правильно. Що ще? Стосовно того, що це за операційна система, можна відкрити, наприклад, додаткові налаштування і, в принципі, стане зрозуміло, що це за операційна система. Це звичайний Android. Можна зайти в систему. Я так розумію, наскільки. Да, оновлено до Android 9. Тобто зараз тут вбудований 9 Android. В принципі, це виднося по YouTube, Netflix, Prime, Chrome. Є також Play Store, можна відкрити. І тут встановити все, що вам треба. Там зайти в пошук. В налаштуваннях англійська мова залишається, українська тільки в деяких місцях я побачив. Можемо зайти в додатки. І тут виднося тільки галерея, що ще Play Market. Ну і наче все, що перекладено.
Але в цілому мову можна змінити. Єдине, що це не сильно впливає на те, що ви будете бачити. До речі, раджу цей відеоплеєр. Мені дуже подобається. Новий відеоплеєр, да. <clears throat> Чому він прикольний? Бо він автоматом підтягує всі ці картинки, можна в мережу зайти. Він відразу бачить, які тут є SMB підключені і інше. Причому це не налаштовував, він сам автоматом все побачив. Це саме цей додаток так вміє. Автокорекція зображення, тобто можна повернути ось так, він підлаштує картинку так, щоб вона була рівна, як бачите. Я її вимикаю, бо воно використовує роздільну здатність і просто обрізає. Тому краще само поставити рівненько, та й все. Так, підключив флешку, щоб можна було вам запустити, показати щось. Включив вам для прикладу трейлер, подивитися. Це на сіру стіну, пофарбована краскою Тікуріла. Там в інтернеті багато було оглядів. І це, типу, як саме нормальна така краска для цього. Там сіра якась.
As a child, my world was forever changed. My mother was magnificent. And he took it all from me.
Who do we have here? She's from a place
Давайте спробуємо зробити максимально великий екран, подивитися, як воно буде. Як бачите, зробив доволі великий екран. В цілому дивитися можна, не супер яскраво, але нормально.
of abundance. This is our destiny.
My childhood, my mother, I want them back. I want them back!
Тепер з виключеним світлом. Продовжуємо.
Whatever you have to do, however long it takes, promise you'll find your way home. Protect the green place.
It's time to take what's rightfully ours. Ready, steady, go!
Where are you going?
Стосовно моментів, які в мене були до цього проектора, коли я його купив, зараз покажу. І так, просто зверніть увагу на полоски, такі більш темні зліва. І воно потім, типу як градація йде полосками. Дві полоски, одна широка зліва, більш темна, потім ще трошки світліше, і потім вся інша картинка. Тільки що сфотографував цей момент, але тому що на відео це не виднося, я так розумію. Тому я сфотографував, прикріпив фотографію, щоб ви могли помітити і зрозуміти, в чому саме була проблема. Зараз я <clears throat> спробую поставити налаштування завода, як вони були. І цей ефект він буде набагато менший, але все одно буде виднося трошки. І саме тому в мене були питання до виробника і того, хто продавав. Так, це при яких налаштуваннях зараз відразу покажу. От заходимо в налаштування. І отак от, якщо робити, то воно, ви бачили, як показує. Якщо це все зберегти, давайте ще оце піднімемо теж. Можливо, воно теж впливає якось. Оце теж я міняв. Ну і побачимо, чи буде воно щось таке подібне, чи ні. Ну, я тут вже такого не бачу. Але не бачу не тому, що його нема, а тому, що воно скриває, бо коли були попередні налаштування, воно піднімало сірі кольори, і те, що в тіні, ви краще побачили. Але з заводу, коли воно виходить, воно все це скриває, і темний колір він просто, типу, як пропадає. Коротше, це провал в тінях називається. І тут тіні взагалі нема. Тобто не видно деталі в тінях. А до цього, коли я налаштував, там всі ті деталі були виднося, і саме тому було виднося і той, так мовити, дефект.
Да, його не було видно зараз. Ну, тут, до речі, гарно видно цей провал. Тобто 24-й колір видно ще, 20-й теж трошки видно, 16-й дуже важко, 12-й вже не виднося. Хоча на більшості проекторів виднося і 8 навіть. Тут вже 12-й теж не виднося. Ну, це, типа, я б не сказав, що прям проблема, але це просто показує, наскільки якісна матриця, що стоїть. Ну, і саме головне — це розфокус. Коли ви особливо робите великий екран, коли маленький екран ставите там вплотную до стіни, то воно все нормально. Коли робите великий екран, то видно отакий розфокус. Бачите, воно якось все розмито. Причому це внизу, а якщо вверху дивитися, воно все чітко. Внизу все ось так. Налаштуваннями фокусу це не змінюється і не допомагає. Тобто здалека, якщо дивитися, можливо, це непомітно. Ми можемо поставити поближче. Побачити, як воно буде. От я поставив поближче. Воно само все вирівняло. Вплотную до стіни. І як бачите, тут вже все нормально. І з краю, і внизу. А якщо робити великий екран, то вже не дуже гарно. Щось прикольно, це можна от так от зробити. Поставити просто на стіл і дивитися якесь відео. Оцей проектор бере 45 Вт, як бачите, і дає на столі непогану картинку. В цілому можна вибрати. Зараз побачимо, скільки в YouTube. Він дає вибрати навіть 4К 60 кадрів, але більш ніж впевнений, що він буде лагати, можемо спробувати. Ні, навіть тяне. Цікаво. Ну, таке. Важко йому, важко. 4К 60 кадрів — це, звісно, мощно. Давайте поставимо щось більш йому доступне.
По шумності він доволі шумний. Можете послухати зараз. Отут у нього вихід іде. Давайте, до речі, його оглянемо з різних сторін, що там йде в комплекті. От він вимикається так. От якраз для порівняння було непогано. Так, ось такий комплект іде з проектором, тобто сам проектор. Сумка, куди можна це поставити, доволі цікава, така приємна на дотик. Блок живлення доволі великий. Ось такий. Це щоб можна було на плечо. HDMI кабель в комплекті. Пульт і книжечка, там інструкція. Так, така сумка. Значить, сам проектор, що він себе уявляє. Ось такі роз'єми в нього є. Тобто це для навушників, HDMI вхід, два USB. Не факт, що обидва будуть вас підтримувати флешку, бо я спробував цей, флешку він не побачив, а цей побачив. І блок живлення сюди підключається. Звідси видувається повітря, доволі гаряче, до речі. Тут у нас нічого, щоб можна було якраз ставити на стіл. І тут теж нічого. Тут воно, я так розумію, затягує якраз повітря. Тут у нас два динаміка, таких невеличких. Ну, наче все. Не знаю, що ще. Тут сам об'єктив. І датчики, до речі, є. Типу, якщо там хтось ходить, рукою ви щось робите, він приглушає світло, щоб не засліплювати. Ця кнопка, вона доволі так яскраво світить. Я думаю, що буде проблема, але це не проблема в цілому. Знизу такі ніжки є, отакі от контакти. Я так розумію, це якраз, щоб підключати додатково щось, типу там батареї, чи може ще щось. По характеристикам, як бачите, що тут вказано 19 вольт, майже 5 ампер, 2 ГБ <clears throat> RAM пам'яті і 32 ROM. І наче під штатив, але треба перевірити зараз. Перевірив, дійсно воно підходить під штатив, але, як бачите, воно дуже сильно не по центру. І, ну, таке собі рішення, насправді. Не факт, що ваш штатив це буде нормально тримати. Він повинен бути такий великий і важкий. По розмірам, як бачите, такий відносно невеличкий проектор.
Якби в комплекті ставили там, або хоча б легко можна було придбати додатково цю батарею, щоб сюди підключити, було б прикольно. А так, його портативність не дуже їм дає переваг. По вартості. Питали там по вартості, скільки він коштує. Приблизно там $500. У них по-різному буває. Буває набагато дорожче, на Аліекспресі продається, буває там за 18 тисяч гривень. Але ну, десь $500, коротше, він коштує, цей проектор. Чи вартує він цього? Ну, не знаю. Якщо вам треба доволі яскравий проектор, маленький, за цю ціну в цілому нормально. Якщо ви шукаєте саме новий. Якщо є варіант взяти бушний, то далі там буде ще, я так розумію, відео. Я вам покажу непогану альтернативу цього проектора, яку можна взяти приблизно за ту ж саму ціну, але отримати набагато якіснішу картинку, якісніше зображення.